Дітки, вітаю вас! Пропоную вам послухати віршика про ялинку. Написав Олександр Олесь. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати. А на мене зайчик плих став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубайте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці. Страшно стало, ой, пусти, не держи мене за поле, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку. Хлопчик зрозумів свою помилку. Він також зрозумів, що ліс є домівкою для звірів і птахів. Дітки, сподіваюсь, вам сподобався віршик. До побачення, до зустрічі!